Завантажили, правильно? І повезли. Та куди там дивитися?
Телеканал Віт. А тоді можна редакційне завдання? Редакційне завдання, пані. Пані. Пані, редакційне завдання у вас є? Де редакційне завдання? Редакційне завдання вимагається також, тому що на якому факту ви тут знімаєте? Редакційне завдання. Прес-карту мені цей чоловік показав, а ви хто така? Редакційне завдання, воно має бути надруковано. Від вашого редактора головного. Навіть я не журналіст, а знаю краще вас. Уявіть собі.
Знімайте тоді повну картину, щоб всі
Ну, реально, ви просто стали і знімаєте, як типу зараз видають оці штучки для їжі, тому що я сам військовий колишній маю. І розумієте, це просто фігня повна. Ну нічого. І ви просто показуху йобану знімаєте, тут сидите. Телеканал Віта.
Ви ж доросла людина, ви сам це все розумієте. Я розумію, що у вас така робота, ну не сьогодні може.
Кінчена робота.
Віктор Перлов, депутат Вінницької міської ради. Всі ідеї, українська стратегія Гройсмана визначає основні пріоритети бюджету на наступний рік. Ну, ви читаєте новини?
Три стратегії. Так, я читала їх.
Так. Безпека на першому місці. Все. Тобто ніяких капітальних ремонтів немає.
Прозорість.
Все вже, що йшло.
Проблема в що бюджет ще не бачу.
В чому?
Ну, я ще не бачила бюджет, щоб ознайомитися з ним, тому що ще немає бюджету країни, потім немає області і, відповідно, міста.
Так, трошки не так. Є бюджетний процес, та формується проект бюджету.
Угу.
Потім будуть громадські слухання. Доброго ранку. Будуть громадські слухання. Я пропоную всією цією класною компанією, з цими чудовими ідеями, які, повірте, розділяються і депутатами, і міським головою, прийти на бюджетні слухання І весь перелік чітко зафіксувати.
А коли вони будуть, підкажіть, будь ласка.
Ну, кінець місяця, це листопад, середина, кінець листопада.
Це буде знову на сесії міськради чи буде окремо?
Це буде публічне оголошення на сайті міської ради в розділі «Громадські слухання». Всі ЗМІ про це напишуть. І це дуже класна історія. Я особисто на Фейсбуку всіх буду запрошувати до цього. Тому що міська рада зацікавлена в тому, щоб бюджет був відкритий, щоб бюджет був чіткий, зрозумілий для громади.
Він щоразу відчіткий, а потім 9 мільйонів йде на будування площі. Ти потім подивишся кошторис і розумієш, коли три пунктами йде якесь незрозуміле добриво річковий пісок, то ти думаєш, а як так? І це банальний приклад, коли я на особисті очі бачила кошторис. І так стосується багато чого, і ми всі прекрасно розуміємо, про що ми тут говоримо.
Але минулого разу ви були на громадських слуханнях по бюджету?
і заради чого стоїмо. Ні, минулого разу я не була на громадських слуханнях.
Ні. Зрозуміли? Тобто ви на початку процесу, коли він формувався, коли все відбувалося в цивілізований, там, законний спосіб, не звернули на це увагу, а коли вже потяг поїхав, ви вже почали щось на ходу вихоплювати. Дивіться, запрошую принагідно усіх на громадські слухання, і це буде
Кінець місяця.
Це буде сформований проект бюджету, і усі ЗМІ будуть про це трубити. На сайті міської ради буде оголошення. І це буде дуже хороша історія. Це буде привід зібратися, публічно обговорити і публічно це зафіксувати, щоб потім не було в процесі якихось змін чи там не...
Так, у нас в процесі все чисто, будь ласка, прозоро, показала нам документацію, одна людина, яка подалася, ця ж людина виграла тендер, так все прозоро і класно. Тільки дивишся, а кошти десь ідуть
Ні, давай,
А ви
по міхмарах.
почекайте.
читали от про наше Прозоро, що в
Ні, почекайте, почекайте.
Тому
Сполучених Штатах
Стоп, стоп,
просто ми хочемо...
дали премію
стоп, тендер,
Тобто на
нашому
почекайте, секундочку.
міськраді сайті буде коли слухання, правильно?
Обов'язково будуть оголошення на сайті міської ради, обов'язково у всіх ЗМІ.
А орієнтовно коли це?
Слідкуйте, як буде проект бюджету сформований.
Тобто ми кожен день маємо заходити і дивитися, якщо пропустиш, то не попадеш.
Коли буде оголошення, ви всі побачите, повірте мені, весь Фейсбук, чорний список.
Та проблема в тому, що хлопці там зараз гинуть.
Я вам особисто напишу,
Да, ми побачимо.
Проблема в тому, що ми ходимо по Новій Бруківці, в парці тут, а ми збираємо по 40, 30, 100 тисяч на автомобілі, на захист для хлопців.
коли буде. Все. А? Згоден.
Це ненормально зараз.
Згоден, це проблема.
Хлопцям зараз треба.
Ми зараз живемо по бюджету, який...
Влада.
Дивіться, ви ж,
Не треба.
Який був
Послухайте.
дівчата,
прийнятий минулий рік,
Не
ви ж не
правильно?
обов'язково.
розумієте, от дивіться,
Ми розуміємо
Чи який? Коли?
от ви дивитеся одне, ні, почекайте, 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 дивіться.
те, що гроші на фронті не вистачає.
Перше, да, міська рада, існують програми, і з початку війни виділила 850 мільйонів, майже мільярд, на Збройні сили.
Цього мало. Нам не потрібні долари,
Почекайте,
Треба
треба всі
почекайте.
все, треба все, треба все.
гроші. Міська Треба все тільки, але мають бути якісь пріоритети, щось має бути перше.
Тепер дивіться далі. Ви просто не володієте цифрами і це все.
Ви мені розказуєте про цифри, що
Вінницька міська рада перша в Україні купила військові облігації в 22-му році, коли взагалі в держави грошей не було. Ми не піаримося, ви розумієте, існують програми, ми працюємо. І ми вам дякуємо, за те, що ви підтримуєте.
Давайте я завершу.
Ви не вмієте стримувати себе.
Шановні, будь ласка, слідкуйте за оголошенням, приходьте всією гарною компанією на громадські слухання.
Ви можете сказати, що спальники чи ще вони по карманам розподіляють?
Ми це чітко зафіксуємо в протоколі громадських слухань, і тоді буде чітка публічна відповідальність про це. І це буде хороший цивілізований процес. Тому, будь ласка,
Міська рада лише може є контролюючі органи правоохоронні, які мають це.
Це чудово.
Ми зараз в нашій міській раді вже показуємо
Повноваження міська рада ж не наділена куди вони потім йдуть.
Ви це фіксуйте, будь ласка, так само.
Ці передається на військову частину.
На слухання ми обов'язково
Все читають. Всі депутати, повірте мені, розділяють ці думки.
Але ми продовжуємо ходити на мітинги.
Міський голова.
І ще
Правильно, і маєте ходити, тому що це громадська позиція.
А ця фіксація позиції вплине на якісь подальші дії?
Вже вплинула.
Ви сказали, ми зафіксуємо.
Ви можете, послухайте, ви можете слідкувати за видатками, то вже вплинуло. Повірте мені. Ну,
Можна один момент?
Скажіть, будь ласка.
Відносно видатків.
Да.
Ми знаємо, що вже якісь кошти були виділені на закупівлю різних необхідних для війська речей. Але немає чіткої звітності, на які саме підрозділи воно пішло. Чи може бути десь на сторінці міськради або на сайті міськради виділена сторінка, де буде чітко вказано, там один дрон ми віддали такому там взводу чи частині, чи ще комусь. І чіткі саме
Послухайте.
як це називається? Отчет.
Звітність.
Так, звітність.
Давайте так, міська рада, міський голова при кожному ухваленому рішенні дає порядок цифр, скільки чого. Я не думаю, що з точки зору безпеки буде доцільно розписувати, який підрозділ отримує яку кількість дронів. Я думаю, що Vinytsia не таке велике місто, насправді, та, що всі десь мають якихось знайомих, родичів по підрозділах, і ця інформація досить швидко розходиться.
Поки що інформації ніякої немає, що дійсно це купили, але можливо воно десь на складах лежить, а потім воно десь випливе, що його продали і гроші собі поклали в карман.
Куди продали машину, ми не знаємо.
І ми знаємо про такі випадки.
Дозвольте, я як військовий скажу.
Так.
Я полковник запасу Канонік Петро Іванович, бивший керівник управління верифікації Генерального штабу, воюю з 2014 року.
Так.
Нема такого секрету від народу, як сказати, куди і скільки чого відправлено. Є заборона на публікацію місця знаходження підрозділів, їх моральний та бойовий стан і таке інше, розумієте? Все решта дозволяється. І це підкріпить якось дух наш і мотивацію наших воїнів. І довіру.
Давайте так. Я Сильно сумніваюся, що ті підрозділи, які отримують це забезпечення, хотіли би, щоб чітко розписували цю інформацію.
Ви з ними зв'язувалися?
Особисто, послухайте, так,
Ну, я тільки що звідти, грубо кажучи. Більше того, я зараз закінчу свій монолог, будь ласка.
Так.
Доповідаю вам, що в Україні сьогодні вже розроблені ракети, які можуть летіти, двигуни є до них, які можуть летіти на відстань 10-12 тисяч кілометрів. Нам грошей не достає для цього, щоб їх виробляти серійно, розумієте?
Так, то я розповім, з міського бюджету, за бюджетним кодексом ми не можемо виділяти кошти на ці потреби.
Ну дайте ці гроші, будь ласка.
Є державний бюджет, державний бюджет має концерн «Укроборонпром», який має статтю...
Тримаю постійний зв'язок із Пащенко, і з новим генеральним директором, і з ними зустрічаюся.
У них є стрічка в бюджеті.
Недостатньо цього, розумієте, мало.
А ваш резерв, який ви формуєте, ви маєте право на таке виділяти?
Мають право зібратися, переглянути, внести зміни, за які можна проголосувати.
Ну, Маріуполь теж робив площадя, а не робив оборону. І тепер Маріуполя нема.
Почекайте, почекайте. Якщо хочете, ми можемо зустрітися після сесії, і я вам можу розповісти, чому, наприклад, міська рада не може сьогодні дістати кошти.
Сьогодні ні.
Так, тобто,
А ми не говоримо про сьогодні, ми говоримо закласти бюджет.
Так, закласти бюджет, так. Але бували історії, коли особисто до мене зверталися, я пояснював, що це може бути...
Ми зараз не історія, яка особисто до вас. Ми історія, яка звертається в закласти бюджет.
Так.
На те, щоб витрат з бюджетних було більше на ЗСУ.
Так маємо це зробити.
От тому ми і зібралися.
Правильно, то супер.
Да, Обґрунтуйте нам доцільність
Круто.
Вже не можна не виконати.
зупинок і бруківки.
Послухайте, увага, якщо цікаво, після сесії я можу пояснити.
Ні, ви зараз нам скажіть, дайте калькуляцію на зупинки, на все інше, чому вони коштують 1 200 000.
Буде
Ми ж його
Буде звіт за виконання бюджету. Приходьте, це все публічний захід.
Дивіться, шановні друзі, одне питання. Дивіться, послухайте мене. Ви приймаєте на сесії зараз рішення з приводу передачі майже 3 мільйонів гривень тим громадам, які не є Вінницькою, а Жмеринський район, там інші, Мурафа і так далі. 3 мільйони гривень. На якій підставі ви виділяєте майже 3 мільйони гривень кошти, які належать місцевій громаді?
Є законний процес.
Про оборону. Про оборону. Можна я кілька слів скажу і задам питання вашу позицію?
Я рекомендую діяти в законний процес.
Хорошо?
Ви можете говорити годину, я після сесії вийду, ми можемо проговорити ще
Треба змінювати тих, хто не виконує
Пару слів.
Все,
закон.
Ну чекайте.
увага.
Ну ви ж
Підсумуємо. Є бюджетний процес, будуть громадські слухання, приходьте, я особисто вам, ви координатор, та, ви можете, я особисто на Фейсбуці Тих, кого знаю, запрошу, і це буде дуже хороший процес.
Десь о 10
Тому що у нас з вами інтерес один спільний, тому повірте мені.
О котрій закінчується сесія?
Я думаю, година півтори, якщо все буде нормально з точки зору. Добре? Все, домовилися.
Скажіть, будь ласка, а яке телебачення представляє цей молодий
Будь ласка, скажіть, куди ця машина нас не пускає? Ось оцих дівчат.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я думаю, що ви могли підійти до військових.
Хай вони дозволяють собі.
Яке телебачення ви
Скажіть, будь ласка, за ці рішення ви будете голосувати?
Скажіть, будь ласка, яке телебачення у вас?
Питати у військових, ви звідки? Так? Якщо вони захочуть, вони вам дадуть відповідь.
А чого у вас бейджика нема, щоб ми бачили, що ви представляєте?
Ви як депутат, від громади пропозиція. Чому, коли ми пишемо, щоб на сесію, нас не пускають? Ви пустите цю пані, ту пані, пана, який захоче, і будете... А вони не зірвуть сесію. Будь ласка. Будь ласка.
Можете будь-які побажання.
А ми писали, а нас не пускають.
Дайте мені особисто, я оформлю на сесію.
Тому, як ваше прізвище? Ми три роки пишемо кожного дня, кожного разу.
Я на Фейсбуці Перлов Віктор. Ми з вами друзі на Фейсбуці. Ми з вами...
Пані Верлана.
Я з вами друзі на Фейсбуці.
Не пускають на сесію. Тому я пропоную.
Так, Анастасія, добре?
Давайте відпустимо депутата на сесію.
Дякую.
Здравствуйте. Я бачу, що ви дуже активні. Я представлюся, мене звати Олена Варлам-Кульшенко, я депутатка Вінницької міської ради. Питання, яке ви піднімаєте, воно дійсно надзвичайно необхідне, надзвичайно актуальне. Я це знаю як і волонтер, як людина, чиї діти перебувають зараз на фронті. От, і
Як людина, яка неодноразово сама піднімала це питання.
Правда, да. І я дійсно сам неодноразово піднімаю це питання. На жаль, сьогодні ми маємо одне із рішень, проти якого я буду категорично. Це рішення пов'язане з передачею 2 мільйони 650 тисяч на села. От, тому що ці кошти – це 20 дронів. Ось стоїть Оленка, ми знаємо, що це таке, як їх знайти, як їх купити. Тому ми можемо говорити багато, але я думаю, що вам потрібно зробити дві речі. Перше, це оформити це в письмове офіційне звернення, зробити зараз підписи тих, хто присутній, передати це на звернення, як звернення громадян. І якщо у вас є якийсь текст, то його можна озвучити в різному зараз на сесії міської ради.
Так а скільки його будуть розглядати?
Ще раз говорю, якщо у вас, Да, якщо у вас є текст, якщо у вас він є, дійсно є, ми готові його передати в різному на сесії міської ради.
Його почнуть хоча б розглядати.
Тому що від того, що ви звертаєтеся тут і говорите на ЗСУ, на ЗСУ, має бути якийсь певний документ, окрім того, що зараз це все відбувається, тому що ми йдемо правовим шляхом. Все, дякую вам і переможемо. Слава Україні!
Цікаве питання.
Аптечки тут є.